Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії». Сьогодні поговоримо про княгиню Ольгу, нашу першу українську ефективну менеджерку, яка виправляла помилки чоловіків. Чому історія княгині Ольги – це перша на теренах України історія політичного та державного успіху? Важко назвати успішною політичну кар'єру її чоловіка, князя Ігоря. Як знаємо, через власну жадібність та недалекоглядність він з меншою частиною дружини повернувся до племені древлян, щоб вдруге за звітний період взяти з них данину. А ті, невдоволені такою податковою політикою, просто вбили князя, розірвавши його навпіл між двох нахилених дерев. Княгині вдовиці та регентші при малолітньому князі Святославі, майбутньому хороброму, довелось прикласти чимало зусиль, щоб піти проти традицій, втримати владу і не допустити древлянського реваншу. Першу делегацію древлян, котра пропонувала їй вийти за їхнього князя Мала, вона закопала живцем. До речі, ми якраз бачимо картинку. Вона запросила, посадила древлян у човен, їх понесли начебто на знак шаноби на руках, а потім впустили в яму і в тій ямі просто в човні і закопали. А от другу делегацію вона вже спалила в лазні, теж живцем. Третю делегацію вже на древлянській землі під час поминальної тризни на могилі Ігоря вона напоїла і наказала своїм воїнам перерізати древлянську політичну еліту. А потім захопила древлянське місто Іскоростень, нині Коростень Житомирської області. За легендою, Ольга спалила його за допомогою підпалених голубів та горобчиків, що, безумовно, фізично неможливо, але цей сюжет так захопив уяву середньовічних блогерів, що увійшов і до повісті временних літ, і до данської хроніки Саксона Граматика, і до легенд про короля Норвегії Харальда Суворого Хардрада, Хардрада, до речі, зятя Ярослава Мудрого, котрий був правнуком княгині Ольги. Після подолання древлянської опозиції Ольга робить висновки з невдалої податкової політики свого мертвого чоловіка і реформує податкову службу давньої Русі. До того князі раз на рік з осені до весни відправлялись по своїх землях у податкове турне з назвою «Полюддя».
Для Ігоря це завершилось фатальними неприємностями по роботі. Тому Ольга замість щорічно їздити в небезпечні гастролі приймає геніальне управлінське рішення. І по всій податковій території в адміністративних центрах встановлює так звані погости. Ми б сказали ЦНАПи або обласні адміністрації. Основне їхнє призначення – збирати податки протягом усього року, а не раз на рік, а також здійснювати виконавчі функції на місцях від імені центральної князівської влади. Про це за сто п'ятдесят років після Ольги пише найпопулярніший український блогер дванадцятого століття Нестор Літописець. У рік дев'ятсот сорок сьомий пішла Ольга до Новгорода і встановила вона по ріці Мсті погости і данину, і по ріці Лузі погости і данину, і оброки, і ловища її по всій землі, і знаки її, і місця, і погости, і сани її стоять у Пскові і до сьогодні, і по Дніпру є перевісища, і по Десні, і є село її Ольжичі і до сьогодні. До речі, село Ольжичі, де в часи давньої Русі часто відбувались з'їзди, фестивалі та прес-конференції князів, це нинішнє село Новосілки, зовсім впритул до Києва на північ. Там ще ростуть дуби княгині Ольги. Хоча дубам по півтисячі років, а Ользі вже понад тисячу. Чи треба говорити, наскільки після реформи княгині Ольги зріс державний бюджет? Давня Русь впевнено стала на шлях успішних економічних реформ та стрімкого зростання В В П. Вочевидь, саме з цим пов'язане те, що давня Русь як політичний і торговий партнер та військовий союзник і привернула увагу візантійського імператора Костянтина Багрянородного. Перший успішний міжнародний візит київської делегації – це теж княгиня Ольга. У Константинополі Ольга робить важливий і далекоглядний політичний крок – приймає християнство. Причому її хрещеним батьком стає той самий імператор Костянтин Багрянородний. Більше того, блогер Нестор Літописець пише, що Костянтин, вражений красою та розумом прекрасної киянки, просто таки запав на Ольгу і запропонував їй шлюб. Хоча їй на той час мало бути далеко за п'ятдесят чи й більше, адже точної дати народження ми не знаємо. Але Ольга відмовила імператору під приводом, що хрещений батько не може одружитись на хрещеній доньці. На що імператор відповів: «Обклюкала ти мене, княгиня Ольга», і відправив її назад із щедрими подарунками. Безумовно, блогера Нестора Літописця на цю історію надихнув біблійський і дуже еротичний сюжет про Соломона і царицю Савську.
Але уявіть масштаб особистості нашої княгині, якщо і за півтора століття після її смерті вона надихала на історії біблійської епічності. Втім, вдова мудрій княгині додавав проблем власний син, відомий нам Святослав Хоробрий. Треба сказати, що Ольга жодного дня не була офіційною правителькою давньої Русі. При Ігореві вона була княгинею-консорткою, а при малолітньому Святославі – регенткою. А коли Святослав сягнув повноліття і отримав паспорт громадянина давньої Русі з київською пропискою і посів княжий престол, престол, вона стала просто матінкою великого князя Київського. А Святослав, треба сказати, був далекий від усього цього – державного управління, менеджменту, економіки, податків. Йому хотілося воювати і здобувати славу та багатство у походах. Воїном він дійсно був хоробрим, хоча й не завжди вдалим. А політиком, як і його батько, не надто далекоглядним, за що, як і батько, врешті-решт заплатив життям. По-перше, Святослав навідріз відмовився приймати християнство. Це потім, за тридцять років після Ольги, зробить його син Володимир Великий, він же Володимир Святитель. По-друге, Святослав розбив хазарів, але не врахував, що хазари якраз були буферним щитом між Руссю та Великим Степом. І послаблення хазар відкрило двері для набігів на Русь іншим кочовим племенам – печенігам, половцям і врешті-решт монголо-татарам. А по-третє, Святослав подався воювати далеко на південь, в Болгарію. І ось тут, через послаблені хозарські, <clears throat> через послаблені хозарські землі, за відсутності основної армії, на Русь вперше прийшли степняки-печеніги та обложили Київ. А в Києві якраз залишалась Ольга, яка за відсутності сина і займалась усіма справами. І Київ під командуванням Ольги облогу витримав, аж доки Святослав не згорнув бойові дії на півдні та не прийшов до Києва з підмогою. Ось тоді кияни і сказали Святославу: «Ти, княже, чужої землі шукаєш і дбаєш про неї, а свою полишив. Нас же мало не взяли печеніги і матір твою, і дітей твоїх». Щось підказує, що саме так звернутись до свого князя киян намовила саме Ольга. Бо й сама вона звернулась до сина: «Чи бачиш ти, що я недужа? Куди ти хочеш іти од мене?» Бо вона вже на той час розболілася. Сказала ж вона йому: «Поховавши мене, йди куди хочеш», так пише літопис. І невдовзі померла. З поваги до матері Святослав поховав її за християнським обрядом, але настанов її не послухав. Знову подався воювати на південь, там був розбитий і під час відходу знайшов свою смерть на Дніпрових порогах від тих самих печенігів, яким власноруч відчинив двері, розбивши хазарів.
Але історія успіху княгині Ольги на тому не завершується, бо вона стала першою українською святою. Причому як в православній, так і в католицькій традиції. Церква тоді ще не була розділена. Причому не просто святою, а рівноапостольною. Окрім Ольги, за всю двотисячолітню історію християнства тільки ще п'ять жінок також стали рівноапостольними святими. Безумовно, Ольга не знала, що за понад тисячу років на захищених і оподаткованих нею землях відбудеться і знову буде захищати себе від зовнішнього ворога держава під назвою Україна. Але саме княгиня Ольга ще на світанку нашої держави зробила все, щоб вона, наша держава, відбулась. І що важливо для державного діяча, не допускала при цьому помилок і дивилась далеко вперед, на відміну від своїх чоловіка та сина традиціоналістів. Вона діяла усупереч обставинам і досягала успіху, чого нам всім і бажаю. Слава Україні!